Доброго дня! Вас вітає компанія AllHim. І в попередньому відео ми демонстрували вам вологомір В С П сто. І у багатьох були запити про чохол для цього вологоміру. Ми вас почули та його зробили. Зараз демонструємо. Чохол має ручку, можна тримати як в руках, так і на плече. Має липку стрічку, кріп, кріпку. Матеріал плотний. Тут є матеріал, який захищає вологомір. Так він виглядає. Нічого не рветься. Матеріал, як і на пробовідбірниках зерна, тобто вже протестований. Думаю, що буде зручно його переносити. Та зберігай, замовляй. Ціна в Директ.